Східчасті піраміди були улюбленою архітектурною формою цих давніх будівельників. Здається очевидним, що їх створила одна і та ж сама розвинена цивілізація. От тільки ці храми стоять у абсолютно різних частинах планети. Цей комплекс Чичен-Іца знаходиться в Мексиці, гробниця фараона Джосера розташована в Єгипті, а святилище Кохкер взагалі знайшли в Камбоджі. Підручники скажуть вам, що всі ці схожі східчасті піраміди звели різні примітивні суспільства незалежно одне від одного. Але найдивніше те, що ці майже однакові споруди розділені часом у сотні або навіть тисячі років і відстанню в півсвіту. І якщо допустити, що їх усе ж таки створили представники однієї тієї ж давньої розвинутої цивілізації, які могли без проблем перетинати океани, це вже рівень розвитку близький до ХХ століття. Науковці знайшли надто багато підозрілих споруд, появу яких не можуть пояснити повною мірою. Або навіть не намагаються. В американському штаті Огайо є ось такий дивний штучний пагорб. Його називають Великий Зміїний курган. Його довжина 440 метрів, а стосовно віку комплексу експерти сперечаються й досі. Загально прийнята версія стверджує, що курган у формі змії збудували представники культури Форт Ancient близько 1000 року нашої ери. Нібито просто більше нема кому. Проте ця версія переконала не всіх. Британський журналіст Грем Хенкок засумнівався у таких висновках і вирішив провести альтернативне дослідження. Недалеко від Зміїного кургану він знайшов цілий комплекс поховань, що відносяться до культури Адена, яка на 1500 років старша за Форт Ейншент. Але найнеймовірніше те, що Зміїний курган, вірогідно, стоїть на стародавньому кратері від падіння метеорита. Проби показали, що це зіткнення сталося не раніше 125 тисяч років тому, залишивши після себе надзвичайно сильну магнітну аномалію. Компаси у цій місцевості буквально шаленіють. Геодезисти змогли точно визначити сторони світу на Зміїному кургані лише 100 років тому, у той час як давні люди зробили це кількома тисячами років раніше без спеціального обладнання. Їм вдалося навіть більше. Голова змії точно вказує на захід сонця під час літнього сонцестояння, а вигини насипу слугують астрономічним календарем. Якщо дотримуватися загальноприйнятої версії, все це збудували люди, здатні лише майструвати хижі та заточувати списи для полювання. Але що як це примітивне суспільство просто зайняло більш стародавній комплекс, який збудував хтось інший набагато раніше? Тим паче, що в іншому куточку світу ми знайшли сліди невідомої давньої цивілізації з надзвичайними архітектурними здібностями.
Вчені спочатку не надали особливої уваги напівзруйнованому храмовому комплексу Гебеклі-Тепе в Туреччині. Перші дослідження взагалі показали, що його звели всього лише близько 2000 років тому. Гебеклі-Тепе так і залишився б цікавим лише спеціалістам, якби під час фінальних розкопок не було знайдено ще як мінімум 16 більш стародавніх підземних залів. Таким чином, загальна площа комплексу може сягати близько 20 квадратних кілометрів, і це лише те, що ми встигли знайти. Це майже як половина Мангеттена. Експертиза показала, що найстаріші зали датуються 10-м тисячоліттям до нашої ери, а це ще до виникнення будь-якої сучасної цивілізації. Вчені вважають, що в цей час на землі ще процвітали мисливці-збирачі. Що змусило їх раптом об'єднати зусилля для побудови монументального Гебеклі-Тепе? Чіткого пояснення наука не може нам запропонувати. Не отримали ж наші предки групову розсилку, що сповістила про нову еру людства. Ба більше, професор Міланського технічного університету Джуліо Маглі виявив, що Гебеклі-Тепе – це не храм, а справжнісінька обсерваторія. Адже середні лінії між центральними монолітами комплексу точно збігаються з азимутами Сіріуса у період літнього сонцестояння. Ці невідомі стародавні люди добре розумілися не лише на будівельній справі, але й на астрономії. Що ж тоді могло їм завадити подорожувати по всьому світу? На користь версії про розвинену давню цивілізацію, яка активно освоювала земну кулю, свідчать стародавні мапи. На зразку 1513 року ми можемо помітити Антарктиду. Але як вона там опинилася, якщо наші мореплавці відкрили п'ятий континент лише 300 років по тому? Давня мапа зберігає інші загадки, наприклад, берегова лінія Антарктиди сьогодні прихована під кригою, зображена на ній навдивовижу точно. Так ніби хтось знав, який вигляд мав материк у далекому минулому. Сучасній науці вдалося вивчити такі подробиці лише в 60-х роках ХХ століття. Але хто ж зумів випередити нас на сотні, а то й тисячі років? Можливо, будівельники величезної піраміди на поверхні Антарктиди? Це фрагмент супутникового знімка гір Елсверта, зробленого у 2016 році. Невже це залишки антарктичного мегаполіса стародавньої розвиненої цивілізації? Творець тієї ж загадкової мапи, моряк Пірі Рейс, стверджував, що змалював свій зразок із дуже стародавнього документа з уже зруйнованої Олександрійської бібліотеки. А це якраз по сусідству з великими пірамідами Гізи. Що як стародавні будівельники залишили детальні інструкції для нащадків, які зрештою були втрачені. Але далі більше. Обриси ще погано вивченої в 16 столітті Південної Америки на тій же мапі теж напрочуд достовірні.
На самому континенті навіть позначені гори, річки та деякі озера. Тобто в давні часи хтось не просто побачив цю частину суші з моря, але й зміг пробратися вглиб материка. Щоправда, на мапі Пірі Рейса є й невідповідності навіть нашим сучасним знанням про світ. Південна Америка там з'єднана з Антарктидою невеликим перешийком. Але зачекайте, можливо, десятки тисяч років тому, у часи невідомої давньої цивілізації, ці континенти дійсно були сполучені. Адже на території Південної Америки ми вже теж виявили багато пірамід і продовжуємо знаходити нові й досі. Зовсім нещодавно дослідники прочісували території навколо села в Південній Болівії за допомогою лідар-сканерів і абсолютно неочікувано виявили під покровом джунглів складну мережу каналів і залишки кількох кам'яних пірамід. Археологи виявили, що вони належали до невідомої раніше касарабської культури, що на тисячу років старша за ацтеків та інків. Складається враження, ніби хтось спеціально навчив корінних мешканців Америки складним архітектурним умінням, а потім їх перейняли вже більш пізні народи. От тільки геологи категорично спростовують теорію стосовно пірамід у Антарктиді. На їхню думку, це наслідок не людської діяльності, а дуже специфічної ерозії, як у випадку зі знаменитою альпійською горою Матергорн. Але ж розвінчання однієї піраміди зовсім не скасовує того, що світом розкидано багато давніх штучно створених монументів. І всі вони підозріло схожі. Зараз руїни храму Гунунг-Паданг на одному з індонезійських островів мають вже не такий вражаючий вигляд. Але у стародавні часи він був пірамідою. Як і великий зміїний курган, ця споруда також стоїть на місці давнього кратера. Вчені вважають, що комплексу повинно бути ніяк не більше 9 тисяч років. Однак нещодавній радіовуглецевий аналіз показав, що нижня межа датування Гунунг-Падангу може відсунути його будівництво ще на 20 тисяч років у минуле. Вчені стверджують, що тоді Земля переживала найсуворішу фазу останнього льодовикового періоду, і тому людям було явно не до створення величезних меморіальних комплексів. Але чи не забуваємо ми про щось важливе, намагаючись вписати Гунунг-Паданг у звичну нам історію? Розвинутій цивілізації льодовиковий період не такий страшний, як мисливцям-збирачам. Ці люди могли продовжувати подорожувати світом, зводячи свої піраміди, адже їх знайшли не лише в Єгипті, але й в усіх куточках світу. Це храм Бакси Чамкронг у Камбоджі. А ось святилище в Монте-Дакоді, Сардинія, Італія.
І всі такі споруди мають просто неймовірно схожі риси. Камені будівлі в Арголіді, Греція, підігнані так, що у стик не протиснеться навіть людська волосина. І все це без будь-якого розчину для скріплення. Поряд із містом Куско в Перу було знайдено стіни з аналогічною кладкою, попри те, що між цими регіонами лежать більш ніж 11 тисяч кілометрів та Атлантичний океан. Ба більше, на пірамідальних монументах у Єгипті, Японії та навіть на острові Пасхи історія повторюється. Перегукуються навіть скульптури цих комплексів. Порівняйте артефакти з Болівії, Туреччини, Індонезії і того ж острова Пасхи, куди просто неможливо доплисти без розвиненого флоту. Певно, не випадково у давніх ацтеків існувала легенда про бога Кецалькоатля, який буцімто прибув морем на човні без весел. Згідно з легендами, саме він навчив людей небаченим раніше мистецтвам, у тому числі й будівництву пірамід. Але й тут з'являється ще один дивний збіг. Подібний образ надлюдей, які передають свої знання, зустрічається не лише в культурі ацтеків. Давні мешканці Мексики зафіксували цю подію в камені, зобразивши людину, що передає в дар божественні знання. Дуже схоже на звичайну сучасну сумку, чи не так? Але аналогічні сцени передачі знань давніми мудрецями знаходять по всій планеті. І в найпотаємніших частинах Гебеклі-Тепе. На стінах асирійських храмів, що збереглися, і навіть у шумерському прикладному мистецтві. Але якщо припустити, що представники давньої цивілізації могли без проблем перетинати океани й дарувати примітивним людям свої знання, це означало б, що їхній рівень розвитку був близький до нашого ХХ століття. Невже таке суспільство могло зникнути практично безслідно? У нещодавній статті, яка вийшла в Scientific Reports, американські вчені оголосили результати багаторічних розкопок поблизу містечка Тель-Ель-Хамам у Йорданії. Півтораметровий шар ґрунту, який повністю складався із згорілої органіки, попелу і уламків кісток, раптом виявився місцем давньої космічної катастрофи. Близько 1650 року до нашої ери це поселення миттєво знищив вибух раніше невідомого нам метеорита. Науковці почали шукати хоч якісь згадки про такий катаклізм, але знайшли лише біблійні легенди про зруйнування Содому і Гомори буквально вогнем з неба. Тож це означає, що іноді міфи – це зовсім не вигадка. І хоча такого катаклізму не вистачило би, щоб стерти з лиця землі цілу цивілізацію, існує давня легенда про глобальну катастрофу, яка також може мати під собою обґрунтування.
Міф про всесвітній потоп можна знайти не лише в Біблії, але також у легендах корінних народів Америки і навіть у австралійських аборигенів. Давні фіни і зовсім пов'язували цю подію з кінцем світу. Якщо потоп дійсно був настільки глобальним, то навіть розвинутій давній цивілізації було б не солодко. І деякі дані вказують на те, що приблизно 13-15 тисяч років тому Земля переживала так званий катаклізмічний період. Нібито на нашій планеті лютували всі шторми одночасно. Але що могло це викликати? У зразках ґрунту того періоду міститься багато відкладень нанодіамантів. Це мікроскопічні кристали, що утворюються від потужних ударів комет чи астероїдів. Але якщо причиною потопу був удар, то де воронка? Хімік-аналітик із Національної лабораторії Лоуренса Берклі у Каліфорнії Річард Файерстоун виявив, що найбільше нанодіамантів міститься у зразках ґрунту з Північної Америки. Але в той час всю територію сучасної Канади вкривав товстий шар льоду. І якщо комета впала саме туди, миттєве розплавлення величезного масиву криги могло створити руйнівну хвилю, як наслідок всесвітній потоп. Але зовсім не факт, що він одразу знищив би цілу цивілізацію. Нечисленні люди, що вижили, могли розселитися по різних куточках планети, щоб спробувати відродити колишню велич, і паралельно передавали уламки своїх знань іншим, більш примітивним цивілізаціям. Дивовижно, але судячи з датування, ті, хто вижив у таємному апокаліпсисі, могли й збудувати Гебеклі-Тепе. У той час, коли решта людства жила з полювання і збиральництва, вони вже володіли потрібними технологіями та вміли гарно кооперуватися. Але якщо таку монументальну споруду звели люди, виснажені лихом, то на що ж вони були дійсно спроможні на піку своєї слави? І якщо вони володіли достатньо високими технологіями, чому ми їх не знайшли? Хоча ми й вважаємо себе доволі розвинутою цивілізацією, яка точно залишила свій яскравий слід в історії планети, в реальності ми можемо себе переоцінювати. І якщо наша цивілізація зникне прямо зараз, то вже через 200 років на планеті не залишиться жодних слідів культивованих людиною рослин. Через 10 тисяч років практично повністю зникнуть міста, від них залишаться хіба що великі каменюки, хаотично розкидані земною кулею. І ми саме знайшли дещо схоже. Підводну дорогу Біміні.
поряд із Багамськими островами, називають не інакше як стежкою Атлантів. Вона складається із 700 метрів акуратно вимощених вапнякових блоків. Суперечки про справжнє походження цієї структури тривають і досі, і єдиного чіткого пояснення в науковців немає. Але куди могла вести ця величезна дорога? Можливо, раніше, до Великого потопу, рівень океану був набагато нижчим, і такими магістралями давня цивілізація оперезала ледь не всю планету. Це звучить змістовно, якщо враховувати, що з Антарктиди, яка ще не була вкрита кригою, було б легко потрапити на більшість інших континентів. Зовсім як було вказано на стародавній мапі. Можливо, колись під товщею криги ми знайдемо руїни цілих мегаполісів. Але якщо невідома давня цивілізація була настільки розвинутою, є одна проблема. Якщо зникнемо ми, то скло та пластик із наших будівель і машин розкладатимуться приблизно 15 мільйонів років. Тож подібні залишки попередньої цивілізації ми точно мали б знайти. Чи ні? Джерело всього нашого пластику – це нафта. Давні люди могли б або не знайти її зовсім, або вирішити, що вона ні до чого не придатна. Або ж вони змогли передбачити нищівний вплив синтетичних матеріалів на планету і просто відмовилися від їхнього виробництва. Іншими словами, така цивілізація могла би бути повністю органічною і саме тому не залишити слідів. Але рівень розвитку визначають не стільки технології, скільки будова суспільства. І якщо давні мудреці не використовували пластик, як ми, вони могли знайти альтернативні способи організувати свою цивілізацію. Попри наші з вами упередження, давні суспільства зовсім не обов'язково мали бути примітивними. Такого висновку дійшов американський антрополог Девід Гребер, який вивчав різноманітні альтернативні структури давніх людських соціумів. Наприклад, навіть у нашій цивілізації на ранніх етапах розвитку могли існувати племена з постійною циклічною зміною ролей. Раз на декілька місяців раби ставали вождями і навпаки. При цьому вони могли мінятися не лише особистими речами, але й іменами. Через якийсь час усе поверталося на свої місця. Також у власній книзі «Витоки усього» Гребер описує первісні племена, які складалися виключно з ексцентричних людей, що взагалі спеціально не дотримувалися жодних ієрархій. Можливо, схожі шалені принципи побудови суспільств допомогли невідомій давній цивілізації прийти до альтернативних шляхів розвитку і розвиватися набагато швидше, навіть на основі органічних і непомітних для нас сьогодні технологій.
Простіше кажучи, проблема може бути не в тому, що високорозвинена давня цивілізація така невидима. Просто нам дуже складно розгледіти її зі своїми упередженнями. Але, можливо, колись ми піднімемося над ними та знайдемо всі фрагменти невідомої цивілізації, що залишила нам лише натяки. Утім, у деяких речах давні люди могли не настільки сильно від нас відрізнятися. В індійському епосі Махабхарата описується вибух настільки ж яскравий, як 10 тисяч сонць, після якого виник величезний стовп із диму та вогню, а птахи впали на землю мертвими. Підозріло схоже на ядерний вибух, чи не так? Навіть не уявляю, який це могло мати вигляд. А як ви думаєте, чи існувала розвинута давня цивілізація насправді?